Консервуємо огірочки за найсмачнішим рецептом моєї мами. На дно кладемо баночки кропик, хрін, три листочки вишні, три листочки смородини, білого хронику, часник нарізаний, чорний перець, горошку, 7 штук. Лавровий лист один або два маленьких. Готуємо маринад, ми закручуватимемо 10 банок літрових. Тому беремо 4 літри води, 2 стакани 200 мл оцту, 8 столових ложок цукру, 2 столові ложки солі. Відправляємо на вогонь та доводимо до кипіння. Гарячий маринад розливаємо по банках і відправляємо стерилізувати. 20 хвилин стерилізуємо огірочки. Найкращі закрутки, коли дістає мама, закручує тато, і цей процес роблять разом. Тато закручує, вкутуємо і відправляємо, щоб вкутані постояли до ранку, а потім в погріб або де зберігаєте.